Сьогодні флетфідерна риболовля, розставив намет, шостий сектор, дуже затишний такий сектор, хоч і будній день, рибаків багато, і всі з кораблями, з бойовими машинами, які возять на дальню дистанцію. Водосховище велике, є великий різновид різної риби, і лящ є, і короп є, і сом є, і судак. Ну, є певні нюанси риболовлі. Я от не дуже любитель ловити з корабликом, але є от просто водойми, де без нього не обійтися. В мене от дистанція ловлі 180 метрів. З ехолотом промаркерився, знайшов дистанцію, тобто тут є ями покопані, тобто воно у нас штучно створене, і є от на 175-180 вихід на метр 80, на 2 метри такий стіл, і ось на тому столі в спеку вмирає всяка ракушка, перегниває, ну, бурлить життя і коропи, закид, ну це нереально. І плюс, якщо риболовля буде 2 доби, 2-3 доби закидувати з руки, це є важко. А так корабликом тик-тик, GPS, як пук, воно заїхало, бункер викинуло. У мене кораблик пейджер взяв Вови на риболовлю свого, поки ще немає, треба над цим подумати, але просто скільки тих рибалок в сезон, де треба корабля.